Черговий прийом міського голови пройшов у будівлі Держкомзему. Пані Галина проживає у Нестерівці. Жінка хоче приватизувати земельну ділянку своєму сину, але отримує вже другу відмову. Частину ділянки за генпланом міста мають виділити для будівництва дороги.
Частину, щоб для дороги, так?
Да. Забрали. 4 сотки архітектура забрала у нас, да.
Провулок Світлий.
Я говорю, так хорошо, так я ж не зможу тоді приватизувати. Син не зможе приватизувати.
Галина Петрівна, зможете все.
За словами міського голови Анатолія Федорчука, ділянку приватизують.
Я вам ще раз дай Боже вам здоров'я. Давайте.
Щоправда, спочатку мають вирішити питання з дорогою.
Галина Петрівна, зможете все.
Син не зможе приватизувати.
Я вам ще раз дай Боже вам здоров'я.
Да?
Давайте крок за кроком будемо це робити.
Потому що я ж вам кажу.
Вона на прийомі не вперше.
Він зайнятий, він не зможе.
Пані Наталія – багатодітна мама.
Вполне може бути, що вам відповідь не надає.
За її словами, приватизувати ділянку жінка не може. Майже півроку чекає, поки її знайдуть.
И вроде как бы положительно рассмотрены голосування.
Ваша земельна ділянка є?
Немає у нас нічого.
Нічого. Він пообіцяв тоді, що він допоможе вам знайти цю земельну ділянку.
Ні. Да. Що да, сказав, є варіанти через архітектуру. Я ж говорю, вроде ж как бы узгоджено на комісії було положительно. І я понимаю, що я полгода потеряла вже.
Ділянку знайдуть, та не раніше за місяць, адже у місті проводитиметься інвентаризація, запевнив міський голова.
Можливо, да,
Теж тоді говорив мені перед Новим роком ще за інвентаризацію.
десь там може щось знайдемо.
Ми ж минулого
Марина Бензенко теж із земельним питанням. Жінка розповідає, коли подавали документи, не додали кадастровий план. Звернулися вдруге, дізналися, що на приватизацію претендує їх сусід.
Ми знов звернулися до архітектури. Архітектура дала нам схему з кадастровим планом, архітектура дала нам висновок про те, що можливе будівництво, але вже декілька там днів раніше отримав висновок наш сусід.
Хто подав документи перший, хто має право на ділянку. За словами міського голови, за декілька тижнів проведуть внутрішнє розслідування, за яким стане ясно, хто із сусідів ділянку приватизує. Леся Карпенко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».